Особливе і продовжується служіння, і ми згадуємо сьогодні про весну. Я думаю, що вже весна якось такого останніми днями, вона вже не тільки календарна, а й по-справжньому. Навіть сьогодні, знаєте, ми не так всі тепло вдягалися вже по-літньому, і це приємно, більше сонця, більше в нас радості, більше оптимізму. Якось будемо радіти, що ще життя продовжується, і люди кажуть, ще маленько піпожили, так же? Воно якось так веселіше, коли тепло, сонечко. А ви знаєте, от ви чекали весну, коли було зимно? Ну, у нас такої зими не було, але все рівно якась така. А як зиму, як ви визначали от зиму, скільки до зими, ой, вибачаюся, до весни скільки залишилося? Погодьтесь, ми дивились в календар, це січень, це ще лютий, останні дні, скоро березень. Тобто сьогодні люди в більшості, щоб орієнтуватися в часі, користуються календарами, користуються годинниками. А от як колись було, коли в людей і годинників не було, і може ми хтось пам'ятає ті часи, хто давніший, і календарів не було так, як люди визначали, в яку пору року вони живуть чи пору дня. Дивились на природу, що воно відбувається, дивились за сонцем, який це приблизно час дня. А в ті древні часи, коли писалася Біблія, яку ми сьогодні будемо з вами читати, люди взагалі визначалися тільки по тому, що їх оточує. Пам'ятаєте, навіть Ісус Христос, коли говорив про ознаки свого приходу в Матвія двадцять четвертий розділ, сказав, подивіться на дерево фігове, якщо там вже листя появляється, знайте, що, що скоро літо. Люди не мали ні календарів, нічого, дивилися, от точно вже щось буде. Да? Так само каже, як дивитесь ви на небо, чи воно червоніє, чи як воно, то от буде вітер, чи буде дощ. Люди дивилися за цими природними явищами. Сьогодні воно не так, воно ніби в цьому необхідності немає. Але все ж таки, коли ми дивимося сьогодні, не так давно почули, як вже прилетіли шпаки, почали щось там по-своєму свістати, так же? Дивимося, ви замітили, коли ви йшли сьогодні на зібрання, вже на гніздах сидять боцюни, як в нас кажуть, да? Лелеки. Ще інші птахи прилітають, вже чули, десь там курличать, журавлі летять, гуси там в небі вже звуки свої подавали. Тобто ми бачимо, вже все якось пробуджується, скоро трава більш зеленіша стане, квіточки вже появилися, дерева зацвітуть. Це означає, і прийшла в наш край весна. Ви знаєте, хотів би сьогодні поговорити про Господню весну. І знаєте, в одній книзі Біблії так красиво на написано про весну. Ця книга досить рідкісна в Біблії, її мало вивчають, ну, принаймні так, от всі разом. Одного разу, навіть багато років назад, Всесвітня суботня школа була по вивченню цієї книги. Але коли прийшли уроки в нашу місцевість, старші брати подивилися, не піде нам ця книга, і вивчали якусь колисні уроки. Знаєте, що це за книга? Да, пісні над піснями. Про цю книгу якось мало говориться, мало якось так читається. Ну, я не знаю, вдома, може, читаємо, але так, в громадських місцях. Але це є частина Біблії. Це книга, про яку говорить апостол Павло, що все Писання що? Богонатхнене, і пісні над піснями теж. Цікава історія, я не знаю, наскільки це правдиво, але є така історія, причина написання цієї книги. До речі, цю книгу написав Соломон. Ця книга про справжню сім'ю, яку бачить Бог. І, не, і сім'я як прообраз цих відносин нас з нашим Господом Богом. Ви знаєте, в самого Соломона в сім'ї щось воно так дуже все чудно було і цікаво, так же? Не зовсім так, як задумав Бог. І, і от є історія. Одного разу цар Соломон е, своєю своєю свитою, всім супроводжуючим персоналом, він їхав різними дорогами. Ескорти, що всі зупинялися, поліція, як так сьогодні, знаєте, як президент чи хто їде, так само і їхав колись цар Соломон. І він, коли їхав, він побачив, е, десь там на обочині паслися вівці, і красива була дівчина їх пасла, пастушка, пасла їх. І вона дуже йому сподобалася. І Соломон, Соломон, ну, в цих питаннях цікавий, ви знаєте, да, читали Біблію. Він зупинив всю цю церемонію, підійшов до неї, познайомився, каже, цар, пам'ятаєте, Соломон. А, а вона каже, а мене звати Суламіта. І вона йому дуже сподобалася. І він каже, слухай, нащо тобі оці вівці? Я тобі пропоную, щоб ти стала моєю першою дружиною, царицею. В тебе буде величезні багатства, в тебе будуть величезні повноваження, ти будеш перша леді в державі. А вона була така бідна, вона мусила пасти ці вівці. Подивіть собі, якби дівчатам вам чи комусь запропонували отаку перспективу. Поїхати з Пожарок до Києва, ні, в Нью-Йорк, в Вашингтон, там якийсь син багача якогось, мільйонер, і сам мільйонер, запропонував вам ось таку перспективу. Хто погодив бися?
Що, що? Да, плескала, та ти що, як пощастило. А ви знаєте, ця бідна дівчина Соломіта каже, ні, я з вами, цар Соломон, дядько, не поїду, бо в мене є хлопець, я його кохаю, це мій наречений. А хто він такий? Ну, він десь там пасе між лілеями, пам'ятаєте, там, там слова в пісні, піснях не такі є. І що він багатий? Да ні, він бідний. То що ти з бідним всю бід... життя в бідності проживеш? Дивується цар Соломон. Їдем до мене, будеш царицею. Каже, ні. І цар поїхав ні з чим. І це його дуже вразило. Він зрозумів, що є справжня любов. І він написав на основі цих переживань, цих вражень книгу «Пісні над піснями», де оспівав ту справжню сім'ю, яку створив Бог, а не так, як було в нього. Ця пісня над піснями на основі сім'ї справжньої є певним прообразом на наші відносини з Богом. Це розповідається про те, що часом диявол пропонує нам багатство, весь світ, коли ми можемо не так багато мати, і нам хотілося це. Церкві це пропонує, а справжня істинна церква відповідає, мені це не потрібно. В мене є мій наречений, мій друг, це мій, там десь він пасе, це пастух. Можливо, в цьому світі не будемо щось багато мати з цим другом нашим. І цей пастух є хто? Наш Ісус Христос. Це так, вчення цієї книги «Пісні над піснями». Давайте дещо прочитаємо про весну в цій книзі. Книга «Пісня над піснями», другий розділ з вірша десятого прочитаємо. Мій коханий озвався і промовив до мене: уставай же, подруга моя, моя красна, й до мене ходи. Бо ось оце проминула пора дощова, дощ ущух, перейшов він собі, показались квіти на землі, пора соловейка настала, і голос горлиці чути в нашому краї лунає. Фіги випустили свої ранні плоди, і розцвіли виноградники, пахощі видали. Уставай же, подруга моя красна, і до мене ходи. Дощ проминув, там теплі місцевості, каже, дощ, сніг, все проминуло, квіти зацвіли, пташки заспівали, весна. І оцей коханий до неї каже, ну, по-нашому позвони би, може, так же в наш час, і запрошує свою на любиму наречену на зустріч. Ви знаєте, коли весна проходить, то якось оці питання зустрічей, відносин, хлопці, дівчата, воно якось так особливо оживає. Зима, так всі десь закутуються, вдома сидять, а це тепло, можна вийти, знайти десь квіти, заспівати разом з пташками. І це якась особлива пора. І ви знаєте, і так Соломон описує частково зустріч хлопця і дівчини. Замітьте, наступає весна, і наречений хлопець запрошує свою дівчину на побачення. І каже, дивись, як чудово, вже весна. Зима проминула, квіти цвітуть, дерева цвітуть і пташки співають. Як це чудово і прекрасно. Як ми вже говорили, що це описується справжня сім'я, яку запланував Господь, яку гріх спотворив, і навіть в житті самого Соломона, який мав мудрість від Бога, все спотворилося в сім'ї. Пам'ятаєте, скільки в нього було дружин, скільки в нього було ще наложниць, і це було не по-правильному. І він гіркий досвід описує, як чудово, коли сім'я створена як? По-Божому. Ви знаєте, часом наших відносин з Богом в Біблії ми знаходимо різні прообрази. От ми кажемо, Господь каже, я ваш пастир, а ви мої що вівці. Часом Господь називає нас своїм батьком. Ми батько, ми він батько, а ми є діти. Пам'ятаєте, він каже, я гончар, а ви глина. І можемо ще багато таких е, згадати прикладів. Я творець, ви творіння. А ось Спаситель, ви спасені. Але одне місце, де Господь по-особливому звертається до свого народу і представляється таким образом. Книга пророка Ісаїя, п'ятдесят четвертий розділ, почитаємо вірш п'ятий. Бо муж твій, творець твій, Господь Саваот ім'я йому, і твій викупитель, святий Ізраїлів, він Богом усієї землі буде званий. Бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку і засмучену духом, як жінку юнацтва свого, яка була ти відкинута, каже твій Бог. Дивіться, як Господь себе представляє по відношенню до нас. Каже, я, як одружний з тобою, між нами є сім'я. Господь виступає як чоловік, а, а церква як його дружина. Тому і Господь хоче нам багато що через сім'ю показати. Пам'ятаєте, в книзі «Буття» написані цікаві слова. І сказав Господь, створим людину за образом нашим, за подобою нашою. Ми, дивіться, Господь, Бог з кимось розмовляє. І розмовляє, і каже, будемо людину творити за чиїм образом? За нашим. Тобто є хтось не один. І ми кажемо, що є Отець, Син і Дух Святий, вони є рівні, вони розмовляють між собою, кажуть, створимо людину як? За образом нашим. І от виникає питання, а хто створений за образом Божим? Адам чи Єва? Адам, а Єва?
З ребра. То вона не образ Божий, ні? Так ви казали, що Адам створений. Дивіться, як ми уважно цей вірш прочитаємо, і, і Бог створив на образ людину, створив на образ Божий її, тобто людину, Він створив як чоловіка і жінку. Ви знаєте, що таке людина? Це чоловік і жінка. Іншими моментами можна навіть замінити це слово в даному випадку і створимо сім'ю за образом нашим. І сім'я це буде чоловік і жінка. І Бог це благословив. Не чоловік і чоловік, і не жінка-жінка. А Бог як сказав? Чоловік і жінка, як сьогодні сатана все хоче спотворити. Да? І потім, пам'ятаєте, Адам каже, слова каже, і залишить чоловік батька і матір свою, і що? І пристане до жінки своєї, і будуть вони тіло одне. Знаєте, там використовується таке нам невідоме слово єврейське ехат, один, одне тіло. І коли Господь каже, слухай, Ізраїль, Бог твій один, Бог твій ехат. Те саме, що Адам і Єва, їх двоє, але як ехат, одне. Ми знаємо, є Отець, Син і Дух Святий. Бог один. Ахат, ехат, що одне складається з чогось не одного. Це щось об'єднання. Тому сім'я, як ніщо на землі, відображає образ Божий, який є Бог. І ми не раз звертали увагу, що сім'я була створена де? Ще в Єдемі, ще в цьому безгрішному світі. І там, в цьому безгрішному світі, ще Бог подарував людям святу суботу. І ми не раз звертаємо увагу, що в цьому світі сатана саме більше атакує що? Сім'ю. Ми маємо десять заповідей, християнство каже, чудово, десять заповідей, ну, ну, субота вона якось не так, треба поміняти. Що атакує сатана? Щоб спотворити образ Божий. І сьогодні сім'ї сваряться, розлучаються. Сьогодні сім'ї живуть, і, і чоловіків когось багато, в когось дружин багато, а в когось є чоловік один чоловіка, а в когось, когось друж... жінки є жінка одна, може й більше. І все це спотворено, не знати, що завтра з ким люди почнуть жити. Біблія, до речі, забороняла жити з тваринами. Значить, тоді щось було.
І ось що може бути, не знати ще, так же? І тому сім'я відображає образ Божий. Ви знаєте, в Бога особливо, ми говорили в цій пісні над піснями, що оцей молодий, цей хлопець кличе свою дівчину і каже, весна прийшла, давай зустрічимося, це чудово. Ви знаєте, в Бога з своєї церкви весною теж були особливі відносини. Пам'ятаєте, коли був вихід з Єгипту? Яка пора була? Це був перший місяць Нісан або Авів. І він, це був приблизно по нашому березень-квітень. Це яка пора? Це весна. Весною, коли все пробуджувалося, Бог вивів свій народ з Єгипту. А ви знаєте, коли народ Божий війшов в Ханаан? Теж весною. Вони війшли з пустині і зайшли весною в ханаанську землю. Красива земля. Там було багато квітів. Там все пробуджилось, співали птахи. Цікаво, що будівництво храму Соломону почалося в другий місяць. Місяць Зів. І знаєте, який це був місяць? Весняний. Це було весною. Саме подвиг спасіння. Наше спасіння було здійснено на Голгофі. І знаєте, коли це було? Це теж було весною. Особливим чином Бог на Голгофі весною сказав своїй церкві і всім нам: я вас люблю, прийдіть до мене. Цікаво, що Ісус і вознісся на небеса весною, а потім Він весною тут на землі, на небесах почав служіння первосвященика ради нашого спасіння. А ще ми можемо згадати День П'ятдесятниці, коли Дух Святий зійшов на церкву. І знаєте, коли це було? В ті часи це було все весною. В Бога є особливі відносини з церквою своєю, як сім'я. І часто Він це робив весною. Та як там в пісні над піснями цей молодий, невідомий нам молодий, яке ім'я кличе свою дівчину. Весна, приходь до мене, і ми зустрінемося. Книги Ісая, тридцять п'ятий розділ, це є е, таке пророцтво на відродження ізраїльського народу. Звеселися пустиня, перший вірш, та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда. Розцвітаючи, буде цвісти та радіти, буде втіха також на спіткання.
На співання, вибачаюсь, бо дана йому дуже буде слава Ливану, пишнота Кармелу і Сарону. Вони бачитимуть славу Господню, велич нашого Бога. Ви знаєте, розцвітання – це весна. Пустиня, де нічого не було, каже, пустиня розцвіте. Пустиня перетвориться весною на красивий сад. Це буде особливе пробудження для народу Господнього. От навіть деякі вірші прочитаємо, от вірш п'ятий. Тоді то розплющаться очі сліпих і відчиняться вухи глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний, безмовний язик. Бо води пустині заб'ють джерелом і, і потоки в степу. Дивіться, це мова іде, що в Ізраїлі мало щось таке відбутися, розцвітання пустині, зцілення хворих. І це могло бути прообразом на Царство Боже. Знов згадується весна. Я не знаю, коли прийде Ісус Христос на нашу землю. Можливо, це буде весною. Коли ми очікувати будемо пробудження всього, пробудження природи, коли мали б співати птахи і все зацвісти, саме в той момент, можливо, прийде Ісус Христос. Я не знаю, коли, але обов'язково, коли Він прийде, буде весна. Це буде вічна весна. Знаєте, навіть колись пісеньку співали про вічну весну. І коли це буде вічна весна, Він прийде на нашу землю, щоб покликати, як там в пісні над піснями молодий кличе свою любиму. Він покличе нас в своє царство, щоб там ніколи вже не буде зими гріха, ніколи не буде цього гріховного холоду. Там буде звічне спілкування з Господом. Ви знаєте, сьогодні нам потрібно особисто пережити оцю весну з нашим Господом. Коли Господь нас кличе, ми не повинні цим знехтувати. І коли ми прийдемо, будемо приходити до Господа сьогодні, це означає, що Він покличе нас в час свого приходу. І коли сьогодні ми говоримо заклик прийти до Господа, заключити з Ним завіт і молодим, і дорослим, і старшим, хто це чує, це потрібно самим пережити цю весну, коли Господь кличе, кличе нас до себе. І коли ми прийдемо сьогодні, знайте і будьте впевнені, Він колись покличе нас до себе і в час свого приходу. Коли ми читаємо пісні над піснями, другий розділ, вірш десятий, там каже: «Мій коханий озвався і промовив до мене, устань же, подруга моя, моя прекрасна, і до мене ходи». Нам потрібно відгукуватися на цей заклик. З другої сторони, ми повинні думати, що ми думаємо про нашого Господа. Дивіться, як молода в книгі над піснями відгукується про свого Любимого. Читаємо п'ятий розділ з вірша дев'ятого. Чим коханий твій краще від інших коханих, вродливіше від жінок? Ну, дівчата, вона там між дівчатами хвалилася, який в неї ой-ой-ой, класний хлопець, такий наречений, ой-ой, так вона. А вони кажуть, чим він кращий за інших? Що ж ти так його хвалиш? А вона каже, чим коханий твій кращий від інших коханих, що так ти закликаєш нас? І відповідь, коханий мій білий рум'яний, визначніший від десяти тисяч інших. Для неї це саме найкращий. Можливо, є тисячі й десятки тисяч інших юнаків, але молода каже, а мій для мене що? Самий кращий. Ви знаєте, якщо для вас в сім'ї ваша дружина не сама-сама найкраща, а для дружини чоловік самий не самий найкращий, ще думаєте, а може, от, а, а той може, а той так непогано виглядає, це не дуже нормально. Біблійна сім'я, коли один для одного, вони що? Самі-самі найкращі. І ви знаєте, сьогодні в світі теж багато є ідей, що пропонує світ цей. Але Ісус Христос повинен для нас бути що? Самий-самий найкращий. Тисячі, десятки тисяч. В Біблії це говорили про якусь безліч. Хто для нас самий найкращий? Це наш Ісус Христос. І на прикладі нашої сім'ї це ми можемо на це подивитися. Ви знаєте, Ісус Христос одного разу сказав, хто полюбить більше, от Матвія десятий розділ, тридцять сьомий вірш і далі, якщо хто полюбить більше мене, і домашніх, і те, що все є, і свої рідні, і близькі, той мене що? Не вартий. До речі, якщо ми полюбимо насправді Бога саме більше, то і, і буде все добре з нашими рідними і близькими. Коли ми свої рідних і близьких поставимо на перше місце замість Бога, будьмо впевнені, і з Богом не буде добре, і в сім'ї теж не буде все лади. Цікаво, що так часом наш цей світ манить, і нам хочеться все це захопити. Але Ісус Христос сказав, ми читаємо, якщо ти весь світ набудеш, а Господь не буде на першому місці, душі своїй нашкодиш, то яка з цього буде тобі користь? Ще один момент ми повинні зауважити з вами по відношенню до нас, як церкви. Книга знов «Пісні над піснями», третій розділ, з вірша першого почитаємо. «По ночах на ложі своїм я шукала того, кого покохала душа моя. Шукала його і не знайшла. Хай устану, і нехай я пройдуся по місті, нехай по вулицях та по майданах того пошукаю, кого покохала душа моя. Шукала його та не знайшла. Спіткали мене сторожі, що по місті проходять. Чи не бачили ви часом того, кого покохала душа моя?» Цікаво, що вона молода, починає шукати свого любимого. Ви знаєте, якось так не прийнято в суспільстві, щоб дівчата теж якусь ініціативу проявляли. Хай сидять вдома, не виглядають не, а хлопець має прийти, отак все сказати, вона просто кивнути. А дивіться, Біблія каже, що і якщо є любов, то молода теж розповідає про неї. Я шукаю того, кого покохала. Ви знаєте, якщо ви читаєте пісні над піснями, каже, в одному місці, каже, йшла, мене сторожі навіть побили, що я тут по ночам десь хожу. Не знаю, може, комендантська година там була. Але вона шукала його. Ви знаєте, це наші відносини з Богом. Біблія каже, що Бог нас шукає, але разом з тим Біблія не раз каже, шукайте Господа, доки можна знайти. Ви знаєте, в цьому світі не так просто шукати Бога. Пам'ятайте і раніше, і сьогодні, коли вас запитають, чи ви віруючі, часом замітьте, як сатана давав сором, якось так десь увільнути. Я ж, ну так, от, не віруючий, бо будуть казати, штунда, будуть обзивати якось. Але що? Ісус Христос сказав, хто посоромиться мене, того я посоромлюся. Нам не потрібно соромитися шукати нашого Господа. Сьогодні весна. Хай ця весна нагадає нам про весну Господню, про те, що сьогодні хай буде весна в наших сім'ях. І хай це сім'ї наші нагадають про наші відносини з Господом. Господь сьогодні нас кличе. Я не знаю коли, але Господь прийде. Може, Він прийде справді весною. Але коли Він прийде, обов'язково настане весна. Це тоді, коли Він буде для нас саме найкращий. І ми відгукнемося на Його поклик і прийдемо. Для нас буде весна. Це коли ми не будемо соромитися Господа шукати. Хай з нас сміються, хай від нас прозивають, але ми будемо шукати нашого Господа. Хай буде Він для нас саме найкращий. І хай Господь нас в цьому благословить. Амінь. Давайте ми помолимося. Господи Боже, єдиний вічний, ми, як діти Твої, хочемо віддати Тобі честь і славу, бо Ти наш є Господь. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти створив сім'ю і благословив її. І через цю сім'ю ми можемо побачити, які хочеш мати відносини з нами і що ми мали з Тобою. Ми дякуємо, Господи, що ми пережили цю зиму. Ми дякуємо за це тепло, що настала в нашому краї весна. Повернулися пташки, повертаються далі. Ми чуємо їх і спів. Ми маємо цю радість. Ми, Господи, бачимо, як пробуджується природа. Слава за це Тобі, Господи. Хай це буде пробудження в наших сім'ях. Хай це пробудження духовне буде в наших відносинах з Тобою. Просимо, Господи, сьогодні, коли у нас така радість, Просити за нашу Україну, щоб Ти припинив цю війну, щоб ця весна була радістю для всіх, для наших солдатів, яких Ти збережеш, щоб повернулися полонені і мали цю радість, зціли поранених, які знаходяться там, де на війни, де є обстріли, збережи їх, Господи. Хай всі відчують Твою присутність. Ти в силі зупинити цю війну і дати перемогу. Дай, Господи, нам чекати Твій прихід, чекати ту весну, яку Ти принесеш на нашу землю. І дай, Господи, бути готовим до зустрічі з Тобою. В ім'я Ісуса благаємо. Амінь.